Виростити можна, а ось збути урожай. Тут я би сказав, що все якраз навпаки. Якщо у вас невелика кількість, наприклад, декілька сотень кущів, то з реалізацією у вас проблем, думаю, що не буде, тому що попит є, попит хороший, купляють дуже і дітям, і дорослі люблять цю ягоду, тому проблеми немає в невеликій кількості. Якщо більша кількість, можна знайти якийсь магазинчик, де можна здавати, також можна почати продаж через інтернет. Дуже гарно ягода переносить відправки. Тому тут не проблема. А от якраз виростити, тут якраз є проблема. Думаю, хто займається, це підтвердить. По-перше, дуже дорога у вирощуванні. Якщо, можливо, ви не знаєте, вона росте в спеціально кислому торфі. Зараз мішок торфу, там 80 літрів, наприклад, на одну рослину вам обійдеться в 200 гривень. Це так, до прикладу. Плюс потрібно вміти її вирощувати, пережити от ці всі весняні заморозки, пережити цю посуху, постійний полив. От вона поливається в мене кожного дня. Тобто, щоб вона не пересохла, щоб виростити треба ягоду гарну, щоб вона була велика, щоб у вас її купили, щоб була смачна, правильно вміти обрізати. Нюансів тут є дуже багато. Тому така буде в мене відповідь на ваш коментар.